Казка, як ворона була куркою. Поселилася в селі поблизу хатинки, де жила бабуся, ворона. Влітку їй жилося добре, не холодно, їсти є що. Якось, коли до зими було недалеко, почула десь ворона, що кури її далекі родичі. А ще дізналася птаха, що кури в господі і сплять у теплі, і їдять досхочу. Може, й собі на зиму податися в кури, подумала вона. Родичі як-не-як. Але що робити, аби не прогнали її домашні кокотухи? Ось і почала ворона міркувати, як би це до курячої громади пристати. Спершу навчилася кокотати по курячому. Чогось мені бракує, каркнула ворона, розглядаючи себе у калюжі. О, червоного гребінця і сережок. Пташка взяла червоні кленові листочки та й вирізала із них гребінчик і сережки, приклеїла все до голови загуслим соком зі зрізаної гілочки і повернулася у двір. Треба перефарбуватися, сказала сама собі ворона. Дивиться ворона, бабуся розвела у діжці крейду, стіни збирається фарбувати. Недовго думаючи, скочила ворона у діжку по саму шию. Лише голова з приклеєною борідкою і сережкою на поверхні стирчала. Ледве вибралася з діжки і попленталася за хату, волочачи за собою важкі крила і хвіст, а заодно й білу крейдяну дорогу. Обсихаючи, ворона слухала бідкання бабусі, яка сварила халамидника, що порозхлюпував крейду по всьому дворі. Підсохнувши, ворона попрямувала до курника. Кури спершу переполошились, воно й не дивно, бо це була дивна курка, менша за них із довшим хвостом, чудернацьким гребенем і сережками та незрозумілого зозулястого кольору, тому що крейда не скрізь рівномірно пристала до воронячого пір'я. Найсміливіша курка навіть хотіла дзьобнути дивну приблуду, але, придивившись, вирішила, що не варто ображати таке дивне створіння, яке, мабуть, прибуло до них здалеку, бо навіть коколо з дивним акцентом. Та й бабуся, котра вже поганенько бачила, не розгледіла чужинки. Весь день перелицьована ворона ходила за курьми, їла з ними, грілася на сонечку, а ввечері пішла спати до теплого курника, слухаючи, як на дворі шелестить холодний дощ. Отак ворона і поселилася з курми. Вони її не чіпали, але й дружбу не заводили. І було би все нічого, якби не напала на ворону нудьга. Так хотіла вона злетіти на липу і покаркати на негоду, побазікати із подружками.
Якось ворона дзьобала зерно і подумала про те, що все-таки непогано їй жилося вороною. Літала куди хотіла, хоч і сутужно бувало взимку, та все ж таки знаходила корм. А тепер, хоч завжди у неї є їжа, і від негоди є куди сховатися, але далі двору курам ходити не можна. Та й за сите життя вони повинні платити, яєчка господарям нести. Ось на неї кури косо поглядати починають, що ще жодного яєчка не знесла. За своїми думками не помітила ворона, як підійшла близько до собачої будки, вірніше до мисочки з їжею. Це псу Барбосу не сподобалося. Як вискочить він із будки, як гавкне, як зубами клацне. Закаркала ворона і полетіла на найближче дерево, забувши, що вона тепер курка. Кури від подиву роззявили дзьоби і так застигли. Поруч розкаркалися ворони і розлетілися в різнобіч, побачивши, що до них летить щось страшне. Зрозуміла ворона, що тепер їй немає місця ні межи своїми, ні між курми. Принаймні, поки не стане такою, як колись. Полетіла ворона змивати залишки крейди та здирати приклеєні листочки. Помилась і полетіла на липу. Де ти так довго була? Цікавляться подруги ворони. Тут таке страховидло летіло. А вороні соромно зізнатися, що то вона була. Я до родичів літала, придумала вона на ходу. Відтоді ворона більше не хотіла бути ані куркою, ані кимось іншим, лише собою. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.